Ви Deep State давно дивилися? Хтось сподівався, а хтось дуже непокоївся з можливістю припинення нашої благодійної роботи. Фінансовий моніторинг Національного банку надіслав листи про перевірку діяльності фонду Порошенка, фонду Рошен і справи громад. Більше їм нема кого перевіряти. Які ж питання там задавалися? Питання перше: дайте, будь ласка, будь ласка, там навіть немає, принципи відбору донорів. Я повторював і ще раз скажу для тупих. Єдиний донор, який забезпечує діяльність фонду Порошенка, називає, точніше, два. Це Петро Порошенко і Марина Порошенко. От так ми сидимо, і я обираю Марину, а Марина обирає мене. І так уже 40 років. Друга позиція. Дайте, як ви відбираєте напрямки використання коштів. Тільки і виключно 95% діяльності це є Збройні Сили України. Ви Deep State давно дивилися? Ви хоч уявляєте собі, яка ситуація у нас на кордоні з Курщиною, в Лімані, в Вовчанську, в Часовому Яру, в Куп'янську, в Торецьку, в Покровську, в Роботіно, на півдні? Я дивлюся і щоденно спілкуюся з воїнами. Тому роблю все можливе, навіть як би ви мене не обмежували, щоб ми поставляли на фронт. Раніше ми поставляли в рамках єдиної партії в межах мільйона доларів або 40 мільйонів гривень. Зараз тут 25 мільйонів гривень. Але 25 мільйонів цього тижня поїдуть на південь військово-морським силам.